І так, симультанні операції – це операції, які виконуються одночасно на кількох органах і системах. В пластичній хірургії це фактично ділянки, до прикладу, обличчя і грудей, грудей і живота, живота і, до прикладу, спини. Чому варто задуматись про кілька одночасних операцій? Ну, по-перше, по часу це вийде менше відновлення. Тобто, фактично, так ви будете планувати одну операцію, потім другу через певний проміжок часу. Так, ви це все зробите в один етап. Друге, кошторис. Фактично фінансово ви від цього виграєте. І виграєте доволі нормально. Це може бути сума навіть в половину від тої стоїмості, яку ви зразу запланували. Це все залежить, звичайно, від тої клініки, де ви оперуєтесь, і скільки кошторис там перебування. І третій момент – наважитися. Наважитися на кілька операцій, звичайно, легше, тому що ви будете в одному наркозі і будуть виконуватися кілька операцій. Фактично ви поспали, ми все зробили і ви собі відпочили. І третій момент, які комбінації ми можемо використовувати? Звичайно, це якась невелика і якась велика операція. Це може бути ринопластика і блефоропластика, до прикладу, ліпосакція і ліпофілінг. Також можна зробити абдомінопластику і ліпосакцію, або ж зробити підтяжку обличчя і, до прикладу, невеличкий ліпофілінг цієї ділянки. Так що чекаємо на вас, будемо раді.